На виставці Aquanale ми, звісно, не змогли оминути стенд справжніх інноваторів у світі басейнових покриттів компанії CGT-ALCOR, лідера у виробництві лайнерної плівки. Ми отримали не просто консультацію, а справжній майстер-клас від фахівця компанії. Розклали по поличках інноваційні методи зварювання лайнера, оновлені апарати та адгезиви. Експерт поділився безцінним досвідом створення ідеального оздоблення чаші лайнером. Особливо цінними були його лайфхаки для різних кліматичних зон та умов, адже ідеальний басейн не має географічних обмежень. Також компанія представила нову інноваційну колекцію 3D-лайнерів. Отже, світ басейнів рухається вперед семимильними кроками, і ми вже готові впроваджувати ці знання та інновації у проект вашого басейну.